Як блекаути можуть вплинути на вартість продуктів в Україні?
На ціну впливає електрична енергія, її вартість. Ціни традиційно у нас будуть рости, тобто ми з вами витягнемо заначки з наших з вами гаманців. Це у нас традиція.
А чи можете ви назвати конкретний якийсь відсоток?
Ну, в середньому, я думаю, що десь 5-10% росту в середньому ми з вами побачимо.
Вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підпишіться на канал Times of Ukraine в Телеграмі та в Ютубі. Це допомагає нам його розвивати. А з нами сьогодні Олег Пензин, економіст та член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю.
Як блекаути можуть вплинути на вартість продуктів в Україні?
Ні, ну то безперечно вплине. Дивіться, ну, що таке ціна? Ціна – це є результуючи дуже багатьох факторів, які впливають абсолютно в різному напрямку. На ціну впливає загальний обсяг пропозиції, тобто врожаю, який був, так? На ціну впливає заробітна платня тих, хто працює. Так? Якщо росте заробітна платня, ростуть видатки. На ціну впливає електрична енергія, її вартість, і, безперечно, треба розуміти, що вартість електричної енергії з генератора дорожча в 2,5 рази, аніж з мережі. Оті всі речі, вони створюють собівартість виробника. Але ціна – це не тільки собівартість виробника. Якщо ви завтра поставите 100 гривень за літр олії, вас її ніхто не купить. Тобто треба розуміти, що з другої сторони є купівельна спроможність населення, є наш з вами гаманець. Ми з вами, коли йдемо в магазин і щось купляємо, ми голосуємо за ту ціну, за цей продукт своїм власним гаманцем. Тому тільки у поєднанні отих всіх факторів формується остаточна ціна, яку ми з вами бачимо, яку ми з вами обговорюємо. Я для чого це говорю? Ріст цін на електричну енергію, блекаути, які приводять до того, що підприємці переходять на генератори, що є здорожчання вартості продукції, якщо вони виробляють, це цілком імовірно буде мати певний поштовх до зростання цін. Але остаточна ціна буде залежати від багатьох факторів, в тому числі і від нашого фізичної грошової спроможності купити цей продукт. Тому цілком імовірно ми з вами і не побачимо цього зростання цін. Ну, ми з вами жили минулі роки також в блекаутах. Сильно ціни на той момент пришвидшувалися, правда? Хоча виходили там шановні представники асоціацій профільних, розказували, що от на протязі там тижня підскочить на 20% ціна на хліб. Щось таке було? Нічого такого не було. Тому що все це стримується платоспроможним попитом населення. Розказувати можна все, що завгодно. Тому давайте не будемо малювати апокаліпсису, ніяких таких суттєвих зростань не буде. Та буде зростання цін перед святами, Але по одній простій причині: ми просто будемо висловлювати більш додатковий попит. Тобто ми з вами витягнемо заначки з наших з вами гаманців і підемо купляти то, що буде стояти у нас на святковому столі. Тобто не тому, що блекаути, не тому, що там якісь інші причини, а тому, що ми просто більше будемо купляти. І у виробника буде, ну, теоретична можливість підняти ціну. Ну, тобто оце все якраз і є механізмом ціноутворення, в якому ми з вами живемо. Так що блекаут абсолютно не буде означати, що завтра ціна буде більша.
Ваша цитата про те, що в грудні ціни зростуть, вона просто поширилася по всім телеграм-каналах. Це ви мали на увазі свята, правильно?
Перед святами. Перед святами ціни традиційно у нас будуть рости, причому будуть рости ціни на ті продукти, які ми традиційно з вами на протязі року їмо менше. Ну, наприклад, там копчені ковбаси, та там якісь там шинки, якісь особливі вироби з м'яса. Ну, як правило, пересічний українець не так часто це бере і купляє. Як правило, це перед якимись святами, щоб покласти на стіл. Тобто от на цей вид продуктів однозначно буде рости ціна. Буде однозначно рости ціна там на молочку, тому що господині будуть щось пекти, тобто це однозначно збільшення закупівель там буде вершкового масла або ж там інших жирів для того, щоб це зробити. Ну, тобто, оце саме про те, що зараз я говорю, буде стимулом росту цін перед святами. Це у нас традиція. У нас таке завжди відбувається. На яйця, напевно, трошки підскочить ціна, тому що, ну, а як пекти без яєць? Ну, а як вийти на стіл різдвяний без щось випеченого? Ну, тобто в ті речі однозначно от будуть якраз тою рушійною силою росту цін безпосередньо перед святами.
А чи можете ви назвати конкретно якийсь відсоток, чи не почують, не відчують так українці цього?
Ну, дивіться, по різних продуктах буде по-різному. Деякі продукти будуть взагалі. Тут ще такий момент. Дивіться, я дуже обережно намагаюся говорити про ті відсотки, тому що ми з вами живемо в достатньо складному світі, багато, скажімо, факторному. Однозначно перед святами торгівельні мережі будуть проводити акції. Однозначно буде акційний продукт, який можна буде теоретично купити дешевше. Однозначно будуть якісь там заходи для того, щоб сформувати якісь споживчі корзинки і роздати їх дешевше. Цілком імовірно з продуктів, які не переживуть там новорічні свята, їх треба буде продати швидше. Ну, тобто, ґрунтуючись на цих речах, можна буде дешевше сформувати свій споживчий кошик, і це вийде навіть дешевше, ніж те, що ми маємо в повсякденних цінах. Тому говорить наскільки, ну, в середньому, я думаю, що десь 5-10% росту в середньому ми з вами побачимо на певні категорії продукту, але коли ми беремо там рік до року, то інфляція буде навпаки навіть сповільнюватися.
Давайте з вами поговоримо ще про бензин, тому що деякі аналітики прогнозують підвищення вартості пального приблизно на 4 гривні до кінця року. Наскільки цей прогноз виглядає реалістичним?
Ну, дизель вже почав рости, і він почав рости просто тому, що через блекаути різко збільшилося споживання дизельного пального, тому що заливають генератори і вони працюють. А по бензинах, ну, та невелике зростання, ну там пів гривні, гривня, в залежності від... В середньому ціна сьогодні десь 58-59 гривень за літр 95-ї, я про бензини говорю, і вона не сильно відрізняється від того, що було місяць тому. Тому, коли ми з вами говоримо на ті речі, ну аж дивіться, от я зараз дивлюся на світову ціну на нафту, вона більш-менш стабільна. Якби вона там скакнула там на, не знаю, там на 7, на 8 доларів, на 5 доларів навіть на барелі, то дійсно це могло би мати якусь основу для серйозного росту цін на оптових партіях. Ми ж з вами не переробляємо нафту, ми з вами купляємо нафтопродукти в Європейському Союзі. І від того, що там робиться, залежить наша внутрішня ціна. Що в нас акциз щось зараз зміняється, ну ніж. Що податок на додану вартість, акциз буде з нового року мінятися. Податок на додану вартість, як був 20%, так і лишається. Ну з якого дива тут раптом мають бути потужні скачки аж на 4 гривні? Ну і останній момент для прикладу. Я не думаю, що ви добре пам'ятаєте, але будь-який автолюбитель, водій пам'ятає, скільки коштувало літра бензину в травні 22-го року. В травні 22-го року літра бензину в червні вона коштувала 54-55 гривень. Тоді в цій літрі бензину не було 20% ПДВ і не було жодної копійки акцизу. Сьогодні ми маємо скільки? 58. Там є 20% ПДВ і є повний акциз. І нормально торгуємо. Скільки підскочило, наскільки? На 4-5 гривень за 3 роки, плюс всі податки влізли. Ну, тобто є таке поняття купівельна спроможність населення. Ну, можна 100 гривень літру поставити, ніхто її куплять буде. Тому ще раз повторюю, давайте не будемо малювати жахи. Добре, от найкращий варіант.
Давайте не будемо. Ви сказали про світову ціну за барель нафти. А як удари України по російських НПЗ на це впливають?
Та ніяк. Це внутрішньоросійська ціна. Росія на сьогоднішній момент купляє нафтопродукти, не нафту, а нафтопродукти купляє у своїх сусідів, у Білорусі, у Казахстану, у Китаю. Загальний обсяг, ціна на російський Юралс на сьогоднішній момент після влучень і після початку 21 числа запроваджуються нові санкції проти Лукойла і Роснефті, навпаки, знизилася. Її сьогодні Юралс коштує десь приблизно 48-49 доларів за барель, 47. Ну, тобто, при тому, що Брент сьогодні 64. Тобто я про що це говорю? Тобто я говорю про те, що жодним чином це б'є по внутрішньоросійському ринку, це б'є по російських доходах. Це по великому рахунку на європейську ціну нафти не впливає.
А на економіку Росії воно впливає, правильно?
Безперечно, звісно.
А як атаки РФ по складах наших, пов'язаних з медикаментами, можуть відобразитися на ціни лікарських препаратів?
Частковий дефіцит, частковий відсутність тих чи інших медикаментів локально в тих чи інших місцях, які, скажімо, отримували з тих складів оптових. Дивіться, у нас з вами всередині України є достатньо конкурентний ринок аптечних послуг. В силу його конкурентності ви можете потрапити в якийсь великий склад виробника, де там згорить на 100 мільйонів доларів його продукції. Але інші в даний момент будуть і далі пропонувати ті медикаменти на ринку. Це вже не перший прильот, правда? Скажіть мені, будь ласка, особисто ви відчули, що медикаменти стали дорожчі або їх не можна купити? Та ви не дуже сильно медикаментами користуєтесь, якщо чесно. Тому, слухайте, знову ж таки, якийсь локально дефіцит ймовірний, якісь проблеми. Ну от я достатньо активно користуюся медикаментами, я не відчув жодного дефіциту. І або зростання цін серйозного.
Зрозуміло. А те зростання цін, які, напевно, відчули всі українці, які захотіли купити генератори або павербанки, вони подорожчали приблизно на 20-25%. Чи очікується подальший ріст цін? На який орієнтовний відсоток? І чи є зараз доцільним купувати їх, або варто дочекатися можливої стабілізації цін?
Я думаю, що воно буде знижуватись. Ну, дивіться, хтось хайпанув. Ну, направду. Хтось на тлі ажіотажного попиту вирішив трошки заробити грошей. Але ринок конкурентний. Тобто воно поїхало достатньо активно за кордоном. Тим більше, ну то що, у нас хіба перший раз ті блекаути? Ні. То в кожній сім'ї є приблуди, які дають можливість там перекинути та якісь там гаджети, або там підтримати інтернет, або ще щось. Тому, слухайте, по-перше, я не думаю, що був такий шалений попит. Ну, ми ж не перший раз це переживаємо. В людей полишалися з минулих разів певні гаджети, з минулих разів певні павербанки, ще щось. Так, на певний сегмент був ріст. Зараз, наскільки я знаю, він зупинився, навіть відкатився трошки.
Ну, якихось там, щоб я вже казав, якихось жахливих. Ну, та ринок абсолютно конкурентний. Зайдіть в інтернет, подивіться, наскільки пропозицій, ну з якого дива воно буде рости далі.
Зрозуміло, ну росло, бачите, росло, тому що я дивилася.
Росло на хайпі, росло тоді, коли люди були стурбовані, коли люди настрашилися. Люди взагалі традиційно люблять себе самі страшити, розумієте? Це в психології людей. Накручувати себе, переживати, створювати якісь додаткові жахи для себе. Ну, якщо бути спокійним і тверезим, цього не буде.
Зрозуміло. Пане Олеже, дуже дякую вам за аналітику і до наступного разу.